Зовут меня Михаил Боднарчук, я даже вот чуть вылезу. Кличка Davert, я вас здесь немножечко даже собрал. И я буду рассказывать сейчас целых две истории. Истории про козаків. І так, моя перша історія — Залохнеська Січ. Попрошу тишини в залі. Тишина має бути в бібліотеці. І так, наша перша історія — Залохнеська Січ. Були якось козаки, наймитували в Шотландії. Ну і поставили собі табір недалеко від Лохнеського озера. Ну, почали зводити там курінь, будувати собі січ, як положено, як годиться. До них підходить місцевий шотландець і каже: ви що, хлопці, з дуба впали? Вони кажуть: ні, ми з України. Ну, ви що, не знаєте, що коло цього озера не можна селитися? В озері тварюка живе, яка всіх хапає, і корову, і людей, і от все вона знищує. Ну, добре, каже козак-характерник, пішли, покажеш мені ту тварюку. Ідуть, значить, підходять до озера. Ну, а місцевий каже: отам от вона. Козак взяв, засунув руку в озеро, дістає, а руки нема. Ну, що поробиш? Приклав люльку до рамки, присмалив, ну, списав на бойові потері і вертається в табір і каже: так, хлопці, діла не буде. Січ ми тут не побудуємо, в Лохнеському озері якась тварюка живе. Що робити? Ну, думають уже збиратися і кудись переїжджати, але виходить із козаків такий один простий парубок на імення Котигорошко, так закатує рукава і каже: а ну покажіть мені ту тварюку, зараз ми з нею поговоримо. Іде до озера, занурюється, так запірнає, а вода в озері починає булькотіти. І от, немає Котигорошка, немає, вода булькоче, булькоче, стає такою вже каламутною. І враз бачить, вискакує з води велетенський змій, а на ньому Котигорошко сидить і булавою його фігачить. Не бере булава, кричить, дайте більшу, таку, щоб з шипами на 25. І гульк знов під воду разом з тим змієм. Вода бурує, кров коричнева наповнює її. І от вилітає із води Котигорошко, падає на берег, йому побратими підносять булаву, Ну і він знов йде під воду, і знов вода вся скаламучена, то тут, то там по озеру виден хвіст зміїний. І знов винирює Котигорошко вже зверху на тварюці, коло самої голови тримається, і булавою так фігак, фігак по черепу її б'є. Кричить: не бере, дайте булаву на 35. Йому кидають, і знову в воду він занурюється. Вся вода покоричневіла від крові тварюки. Знов винирює змій, обвило тіло слизьке Котигорошка, душить його зміюка, і паща тварюки вже наближається до нього. Не бере, дайте булаву на 50. Кинули йому булаву на півліктя. Він як замахнувся і знов під водою пропав. Вода вся вже коричнева, коричнева, але раптом бурління в тій воді закінчилося, і озеро стало спокійним, і каламуть зникла. А через хвилин так 10 вилазить змучений Котигорошко і падає на берег без сил. От перемогли вони тварюку. Радіють всі, ідуть в табір. Козакам радість, але не до радості шотландцям. Бо прийшла тривожна звістка. Замок в Единбурзі оточили англійці. І козакам, яких найняли наймитувати, звуть похід. Приїжджають вони під Единбург, зустрічає їх там невеликий загін шотландців. І кажуть: треба проривати оточення. Ну, але перед тим, як козаки мають прорвати оточення англійців, кличе їх до себе друїд. І підзиває він кошового отамана і каже, значить, дивися, щоб вам краще билося, я вам тут наготував чарівного зілля. От вип'єш із першого чану, станеш безстрашним. Випив. Да, дійсно, страх пропав. Вип'єш із другого чану, станеш рішучим. Так випив і зразу із третього так собі злив, зачерпнув і знов випив. Каже, а третій навіщо? Ну, а вип'єш із третього зілля, то будеш гарно танцювати. Ну, не знаю, навіщо тобі в бою воно, але може знадобиться. Слухай, ну я, звісно, випив того, що ти мені наготував, а там щось, щоб зробити мене там всесильним чи невразливим, може, у тебе якесь таке зілля було? Друїд похитав головою, ні, такого нема. Бо все це зілля, яке він приготував, було 20-річним односолодовим віскі. Тьху, плюнув козак, що то за чаклунство, що то за зілля? От зараз ми тобі покажемо, як у нас. Принесли йому горілки, сала, чесника побільше, цибульки, хрону, запив, заїв все це. Да такий перегар від нього пішов, що всі розбігалися. Взяв він шаблюку і пішов у ворожий стан. Ну такий вже сміливий, рішучий, да ще й гопака пританцьовує. А як хтось на нього виходить, то він так дихне на нього своїм смертоносним диханням, що на 5 сажнів всі падають. Ну він так іде, так.
Всіх розкидає, всі розпадаються, і проходить він крізь англійський стан, як ніж крізь масло. Але був серед англійців один такий кмітливий воїн, він накрився овечою шкурою, і як тільки на нього козак дихає, то він так закривається. Іде, іде кошовий, дивиться, дивиться, а на нього якесь щось незрозуміле таке, в овечій шкурі такий, якийсь білий ходок пре. Він на нього своїм смертоносним диханням. А білого ходока не бере. Ну, проблемка, але що робить? Треба битися. Дістає козак шаблюку і починають вони битися прямо під стіном Единбурзького замку. В замку тим часом сидять шотландці. Дивляться, там щось відбувається цікаве. Але що саме не зрозуміло, тому на всякий випадок починають лити смолу. Б'ються, б'ються кошовий з англійцем, б'ються, і тут придумав кошовий. Взяв він і штовхнув цього англійця прямо-прямо на смолу. Прилипла овеча шкура до смоли. І все. Не може він захиститися від нього. І добив він його своїм смертоносним диханням. І як побачили ті англійці, що їх найсильнішого вояка перемогли, почали в страсі розбігатись. А козаки і шотландці скористались моментом і почали наступати. Так козаки англійців перемогли і Единбург звільнили. А щоб нагородити їх за звитяги, король кожному дав шотландський титул. І всіх почали їх звати на мак. Мак Кошовий, Мак Котигорошко, Мак Писар, МакЕдон Падлюка, який сьогодні не прийшов.
Он передавал привет.
Падлюка він. А козака Оса прозвали Макосою. Він потім дуже прославився, але то вже інша історія.